Добрий день! Сьогодні ми будемо виготовляти трубу. Для виготовлення труби ми беремо заготовку із оцинкованої сталі. Довжина труби у нас буде метр і діаметр труби у нас буде 120. Для того, щоб узнати, яку нам потрібно заготовку, є отака формула. 120 — це у нас діаметр труби. 120 умножаємо на число π 3,14 і додаємо 24 мм. Це у нас в нашому випадку це буде замки. Кожен замок з кожної сторони по 12 мм. Ми отримуємо 401 мм у нас по оцій довжині. Ця довжина метр. Але щоб труба входила одна в одну, ми робимо з однієї сторони 401 мм, це фактичний, а в одну сторону завужаємо 395 мм, тобто фактично на 6 мм менше. Там, де менша частина, ми позначаємо сюди такою галочкою вирізом, для того, щоб розуміти, де яка сторона. Знову повторюся, потрібно буде зрізати оці кінчики, щоб коли ми будемо збивати трубу, у нас не упирався один замочок в інший. Це буквально десь по 6 мм з кожної сторони. Так, спочатку робимо фальц. Тепер заокруглюємо нашу трубу. Звертаємо увагу, для того, щоб забити замок, зайшов за цей замок, потрібно трошки залишити кінчик.